Всім доброго дня! Сьогоднішній наш салат буде відповідати нашій сьогоднішній погоді. Білий сніг на зеленому листі у березні. А для салату нам потрібно буде рибна консерва, сирочок, яєчко, масло, зелень, цибулька. Цибульку ми спочатку наріжемо і промаринуємо. Викидаємо в тарілочку, трішечки присолимо, ложечку оцту і зальємо кип'ятком. Відставимо, хай маринується. Тим часом поріжемо нашу зелень. У мене зелена цибулька пучечок і пучечок петрушки. А тепер я розкажу вам, як я варю яйця. Свіженькі-свіженькі яйця так, щоб шкірка обібралася добре і не порвалися яєчка. Варю я яйця з великою жменею солі. А тоді, як зваряться яєчка, я заливаю льодяною водою, і тоді шкарлупа при обиранні не рве зовсім яєць. Ось подивіться. Тепер нам треба відділити білок від жовтка. Будемо натирати їх окремо на тертку. Я натираю на більшу, можна тут натерти і на дрібну тертку. Буде кращий вигляд мати салат. Жовтки натираю окремо. Консерву виберу в тарілочку, щоб її подрібнити шматочки. Консерва в мене тунець без кісточок. Може бути будь-яка рибна консерва в маслі. Складати будемо шарами. Починаю з білкового шару. Небагато кладу. Наверх у мене сир. У мене сир домашній, солений. Ви можете взяти твердий сир. Далі половинку консерви викладаємо шар, розрівнюємо. Наверх цибульку. Я всю взяла цибульку, ту, що я замаринувала. Потім знову рибка, друга половинка, гарненько розкладаємо. Майонезом промазуємо цей шар, можна майонез взяти домашній, і масло. Масло повинно бути з морозильника, щоб гарно натиралося. Жовточок викладаємо. І все, ми виклали все, тепер нам буде зелене листя, вся наша зелень піде. Промазали майонезом і викладаємо зелень. Зелень викладаємо густенько-густенько, щоб дійсно було зелене листя, зелений салат. Тут петрушка дає чудовий смак, ну і зелена цибулька. Побачите, буде дуже смачно. А зверху накладаємо ріденько білочок наш, щоб проглядав зелений шар, щоб дійсно було білий сніг на зеленому листі.
Я просолюю, бо білочок люблю, щоб він був трошки солоний. А потім майонезом не роблю сіточки, а ось так, крапочки, так, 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 по всьому, по всьому, ну ніби це сніжок. І ось так виглядає мій салат. І якщо його їсти на цьому полі, ви не помітите, де поле, де салат. На сьогодні все. Дуже дякую за перегляд. До побачення!